Ми познайомилися з Максимом у східно-німецькому Вайсенфельсі. Своє справжнє ім'я наш співрозмовник не розголошує, побоюючись накликати на себе гнів фірми-посередника, яка відправила його на заробітки до Німеччини. Відправила з підробленими документами.
Перебуваючи на Україні, мені захотілося заробити побільше. Ну, в принципі, як і всі українці хочуть цього. І я звернувся до фірми в Україні по працевлаштуванню, по легальному, як там говорили, працевлаштуванню. І я подав документи. Потім мені прийшла така бумага, по якій я вже міг виїжджати в Німеччину, працювати в місто Вайсенфельс на м'ясокомбінаті, скажімо так, за 9,35 євро за годину.
Умови роботи хлопця цілком влаштовували.
В загальному ми стояли на конвеєрі, де складали просто ящики з м'ясом вже на готову продукцію завакумовану, на палету просто і все. І упаковували її. Одяг у нас спеціальний був. На самій фірмі нам видали такі туфлі з залізною набійкою спереду, щоб на носку, щоб якщо щось впаде, щоб не пошкодити ногу. Також була футболка. І на самому заводі вже можеш хоч кожного дня брати собі халат і штани. Шапочки, маски, рукавиці, там все видають.
Максим вийшов на роботу, але встиг попрацювати лише 5 днів. До нього і його товаришів прийшла з обшуками поліція, як до нелегалів.
Цього дня мене вдома не було, тому я був на роботі, як вийшло останній свій робочий день. Коли я прийшов додому, у мене був зламаний замок, і замінений на новий. І висів папірець такий, де було написано перекладачем, що в нашій квартирі була поліція, яка провела обшук, яка зламала нам замок, замінила його.
Під облаву потрапили того дня наприкінці вересня більше 80 заробітчан – українців, грузинів, поляків. Їх звинувачують у незаконному в'їзді та перебуванні в Німеччині, адже працювали вони тут під виглядом студентів. Довідки про навчання були липові, сфабриковані буцімто одним з українських вишів.
Ermittlungen sind da nicht ganz einfach, denn da sind tatsächlich Studenten dabei, die tatsächlich auch den Status eines Studenten in der Ukraine haben und grundsätzlich hier, wenn denn eine ordnungsgemäße Immatrikulationsbescheinigung, sprich Studienbescheinigung ausgestellt worden wäre, auch hier ganz legal arbeiten können.
Серед них були і реальні студенти, які мають статус студентів в Україні. У принципі, якби вони законно оформили свої довідки про навчання, то могли б абсолютно легально тут працювати. Проте, вочевидь, підозрюваним фірмам не захотілося навіть ускладнювати себе оформленням цим студентам справжніх паперів.
Offensichtlich hat man sich aber bei den beschuldigten Firmen hier gar nicht mehr die Mühe gemacht, für diese ja, an sich rechtmäßigen Studenten richtige Papiere zu beschaffen.
Ось довідка Максима про право на студентську роботу, яку дала йому фірма-посередник, на бланку та з печаткою Федерального агентства з працевлаштування Німеччини. У цьому агентстві на прохання DW перевірити справжність документу послалися на таємницю слідства та особистих даних, але підтвердили, що їхні дозволи виглядають саме так.
Офіс рекрутингової компанії International Work у центрі Києва, однієї з багатьох, які надають такі послуги в Україні. За словами Максима, саме вона знайшла йому начебто студентську роботу. На своїй сторінці у Фейсбуку фірма продовжує далі публікувати аналогічні оголошення про працевлаштування за кордоном. Десятки оголошень щодня і фото дозволів на роботу, буцімто отриманих у німецькому агентстві праці. Тим часом на запит DW компанія відповіла, що не може прокоментувати події зі студентами, а також заявила, що не має жодних відносин із Федеральним агентством працевлаштування ФРН.
Коли я задав питання таке, що я не студент, як ми будемо робити ці документи не студентські, вони сказали: ти не переживай, це вже не твоя компетенція.
Максим стверджує, що за своє посередництво фірма взяла з нього 500 євро. Це суперечить законам Німеччини. Студенти можуть влаштовуватися на роботу під час канікул через Державне агентство працевлаштування ФРН, і посередництво суворо заборонене. DW вдалося поспілкуватися у Вайсенфельсі із іншими фігурантами студентської афери, як вони стверджують, реальними студентами.
Мы могли попасть, в принципе, по этой программе мы и ехали, но получилось так, что мы стали жертвами мошенников что со стороны Украины, что со стороны Германии.
Ми за цією програмою, у принципі, і їхали, але вийшло так, що ми стали жертвами як з боку України, так і з боку Німеччини. Тому що в Україні ми витратили багато грошей. У нашому випадку це 1000 євро, а в Німеччині нам просто не виплатили зарплату.
Потому что вот в Украине мы потратили, как уже говорилось, много денег.
У нас немає грошей навіть на квиток додому.
Ни фирма Беркана, ни фирма Тённис не идет с нами ни на какой контакт, не хочет ничего выплачивать, не хочет ничего компенсировать.
Ані фірма Беркана, ані фірма Тюніс не йдуть з нами на жодний контакт, не хочуть нічого виплачувати, не хочуть нічого компенсувати.
Їх видворили з Німеччини. Усім тепер заборона в'їзду до Шенгенської зони на 3 роки. Інвестиції, а це близько 1000 євро на комісійні, дорогу та проживання, переросли у борги. Втім, у німецькій прокуратурі кажуть, що з українцями-порушниками обійшлися ще відносно м'яко.
Und es handelt sich ja um einen, ich sage mal, relativ geringen Tatvorwurf.
Йдеться про порівняно м'яке обвинувачення – незаконний в'їзд та незаконне перебування в Німеччині.
Die unerlaubte Einreise und der unerlaubte Aufenthalt in der Bundesrepublik ist ja nun wirklich kein Verbrechen, sondern es ist ein Vergehen.
Це не злочин, а правопорушення.
Da gibt es eben, wenn jemand bisher noch nie in seinem Leben was mit der Justiz zu tun hat, ist es sehr wahrscheinlich, dass wir Verfahren gegen die Betroffenen selbst, diese Betroffenen sind ja zum Teil selbst betrogen worden, denn man hat ihnen ja vorgespiegelt, man vermittelt sie in legale Arbeit.
І якщо вони не мали досі проблеми з законом, то справу щодо них ми, найімовірніше, закриємо. Ці потерпілі, зрештою, частково й самі стали жертвами шахрайства, тому що їх пообіцяли влаштувати начебто на легальну роботу.
Da gehen wir natürlich hin und stellen diese Ermittlungsverfahren ein.
І ми, звичайно, зважимо на це і закриємо справу. Основне ж розслідування ведеться проти фірми Беркана, зареєстрованої в Німеччині, яка запрошувала українців за студентською програмою. У неї конфіскували 1,5 мільйона євро грошима і майном. Це сума, яку за оцінками заробили шахраї.
Фігурантам загрожує від 1 року позбавлення волі за кожен зі злочинних епізодів, у тому числі й одній громадянці України. А це м'ясокомбінат «Тьоніс», один з найбільших у Німеччині. Фактично, це колишній роботодавець Максима, але формально він тут не працював. Його надавала у користування за угодою лізингу фірма «Беркана». Шанси повернути зароблене тепер мізерні. До речі, студенти розповідають, що до Німеччини їхали на зовсім іншу роботу.
Було три вакансії, які вибирали, і нас везли всіх. Це робота в супермаркеті, кондитерська, хлібобулочна. Ось ці три вакансії, а ми попали на зовсім іншу. Це був м'ясокомбінат, умови праці, тобто там робота дуже важка, як для дівчат, так і для хлопців. Дівчата піднімали важкі коробки, які важили з м'ясом, тобто з продукцією, які вагою 25-30 кг. І постійно дуже швидкий ритм роботи.
Левову частку з 2200 працівників цієї м'ясофабрики велетня винаймають на мовах лізингу. Підприємства-виробники не обтяжують себе соціальними та правовими гарантіями. Відповідно, важко захищати інтереси таких працівників. Але уряд Німеччини вже обіцяє заборонити субпідряди.
Wir hoffen, dass das jetzt durch das neue Arbeitsschutzkontrollgesetz in der Fleischbranche kommt.
Ми сподіваємося, що закон про захист праці у м'ясній галузі буде ухвалено. Міністр праці та уряд ФРН обіцяли ліквідувати субпідрядників та лізинг у м'ясній галузі, ці паралельні структури.
Das haben jetzt der Arbeitsminister und die Bundesregierung versprochen, dass das ganze Thema, also wir wollen, dass die Auftraggeber, die jetzigen Auftraggeber, die eigentlich de facto Arbeitgeber sind, endlich die Verantwortung übernehmen für ihre Arbeitnehmer.
І тоді ситуація стане прозорішою також і для контролюючих органів. Тож ми хочемо, аби підприємства, фактичні роботодавці, брали на себе відповідальність за своїх працівників.
Тоді, можливо, підставні фірми не зможуть експлуатувати українців так, як це сталося в афері з фальшивими студентами.